День єднання – це не просто дата в календарі, а символ нашої незламності, згуртованості та віри у світле майбутнє України.
Ворог хотів зламати нас, але зробив лише сильнішими. Він хотів розділити, але ми ще міцніше тримаємось одне за одного. Адже єдність – це не просто слово, це щит, який захищає нашу країну від окупантів.
Комісія з питань культури та духовного розвитку Міського учнівського парламенту міста успішних підлітків, міста Героя Херсона. Щиро дякуємо учасникам, які підтримали нашу ініціативу та доєдналися до флешмобу «Україна єднає». Ваші фото – це не просто знімки, це жива мозаїка єдності, яка об'єднала всю Україну від сходу до заходу, від півдня до півночі.
Ваша активність ще раз довела, що у кожному куточку України, у кожному синьо-жовтому серці палає вогонь патріотизму, який не вдасться згасити жодному ворогу.
Окрема подяка захисникам та захисницям, які сьогодні виборюють наше майбутнє, нашу свободу, нашу можливість жити, навчатися та мріяти. Завдяки вашій мужності ми маємо змогу єднатися, допомагати одне одному та вірити в світле України. Слава героям України!
Україна моя фортеця, місце сили незламних людей. Ти колиска, ти наше серце, згуртувала своїх дітей. Не злякати нас, не подолати, взявшись за руки, йдемо вперед, за волю й свободу будем стояти, бо ми нескорений сильний народ. За нами віра, за нами правда, не віддамо нікому свій дім. Країна наша, незламна фортеця, любим тебе всім серцем своїм. Ми діти вільної країни, її майбутні вірні доньки та сини. Ніколи не впадемо на коліна, наш дух міцний, хоча й малі. Триматимемо варту до світанку, бо Україна лиш одна у нас, і будемо боротись до останку. Як заповів колись Тарас, за нами віра, за нами правда, не віддамо нікому свій дім. Країна наша, незламна фортеця, любим тебе всім серцем своїм. Єдність наша зброя, єднання наш шлях, Разом до перемоги, у нас єдина дорога. За нами віра, за нами правда, не віддамо нікому свій дім. Країна наша, незламна фортеця, любим тебе всім серцем своїм. Єдність наша зброя, єднання наш шлях. Разом до перемоги, у нас єдина дорога. О-о-о. За нами віра, за нами правда, не віддамо нікому свій дім. Країна наша, незламна фортеця, любим тебе всім серцем своїм. Єдність наша зброя, єднання наш шлях.